З благословення глави і отця Української греко-католицької церкви та архієпископа і митрополита Івано-Франківської митрополії під патронатом благодійної організації «Любов і милосердя» та церкви Серця Ісуса і Серця Марії міста Долини в Івано-Франківську відбувся фестиваль української духовної сучасної пісні «З піснею до Бога» імені кардинала Мирослава Івана Любачівського. Фестиваль проводиться з метою збереження і розвитку духовної пісні та духовного слова у вірші чи поемі, духовно-національного виховання дітей, молоді та дорослих та популяризація фестивалю конкурсу.
Ніколи наш український народ не осягне тої мети своєї, тої великої радості, якщо не буде близько з Богом. І тому особливо цей час, коли ми бажаємо подарувати людям духовну пісню, ми повинні піднести дух молитви через добру, підкреслюю, християнську пісню. Це наш обов'язок творити красу, оспівуючи Бога.